Р В.
А, звичайно, допитували ще, ще минулого року, і це е, вимога там кримінального провадження, і не о- один раз.
І таке ще питання: він вам закидує те, що начебто ви займалися розфасуванням гуманітарної допомоги по маршруту з Тернополя до Дніпра і до Харкова.
Сам фасував, да, приймав там у Тернополі, в Дніпрі, да.
Ні, ні, ну не самостійно. Мається на увазі, що ви керували це, і от, власне, він говорить на Харківську обласну військову адміністрацію. Можете прокоментувати це, спростувати цю інформацію, будь ласка?
Ні, дивіться, давайте так. Це інформація, це як повідомлення про вчинення злочину, то, то там дивіться, щодо а, можливого там розкрадання чи, з- чи зловживання питань щодо гуманітарки, у нас є безліч кримінальних проваджень, у межах яких встановлюється об'єктивна істина. Все інше він може говорити, заявляти. Я, чесно кажучи, не читаю і не слухаю, ну, умовно кажучи, цей, м'яко кажучи, бред просто.